Хати.
Та доню, та доню, та вони нам збитків нароблять.
Будь ласка, ну будь ласка, та мамо, ну і що?
Я ж перед святами побілила, а вони нам такої шкоди нароблять.
Ну і що?
Е, кота напудять, пса укусять.
Будь ласочка,
Ну тато, а
Ну нащо?
будь ласочка, тату, будь ласочка,
де тато?
Та як пустити до
пусти.
То то дерека, то ну, ну як там?
хати, як вони всякі шкоди нароблять, мама казала.
Та я знаю.
О, ні мама, ні тато.
Ну як таки дуже сильно хочеш, пускаємо.
Боже.
Пускаємо Миланку до хати.
Так, все. Дайте віршик повторю. Я дуже підчитувати потім.
Та нічого читай.
Так? Добрий вечір, добрі люди. Нехай, до... Нехай добро у вас буде, щоб жили ви у достатку, мали дім і теплу хатку, щоб вас люди пожи... щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти і пити, і ще добре відпочити. Маланка!
Стань, бо
Як то має бути? Стоп!
Стань далі, там. Дивись, ти зможеш тут стати десь аж тут. Вони не будуть мати де танцювати.
Добре.
Іди, іди звертайся.
Добре, все. Добре, все. Так, і тепер на бік Валя.
Так, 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 так.
Маланка!
Е, одно питання, лише вінчування чи, чи своїх слів щось?
Може своїх, може відчування.
А ще знаєте що, я десь вичитала, значить. Наша Міланка малесенька.
Я своїх слів, коротше.
Давай.
Тримайте.
Давай.
Я маю Вінчую вам щастя, здоров'я, бо ви відчекали від нині за рік цієї днини. Христос ся рождає.
Славімо Христа.
Потім я стою, де?
Збоку можеш стати, бо зараз танцювати.
І ти далі керуєш, так?
Так, далі хто у нас є?
Пан пані.
Пан, пані!
Підеш наперед.
Так чи як?
Що ми граємо вальс, два, так що?
А? У мене все записано.
Вальс, вальс.
Андрій, задницю виляй! Виляй, ще Валя!
Віра, Віра, подивись туди, туди.
А, ні!
Ми трошки їх забрати, вони зайшли.
Я слова сказала. Та вже проїхали.
Чекай, чекай.
Я сказала.
Віра, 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 Віра. Ти пан.
Проїхали. Що не треба?
От стань подивись, стань подивись. Заходимо. Ти пан. Дай мені, дай мені ту штуку.
Дивися твою роль.
Кажи пан пані.
Віра.
Пан, пані! Ви, Степане, як той кіт, що наївся сметани.
То ми трошки їх заграємо і все, так? Давай.
Ідемо.
Грай роль.
Ні, пані запросити треба. Пан так, а пані?
Що співати?
Віра, до, до танцю пані запросити, пані там. Пан так, а пані.
Питання?
А, а шандарова як?
Ти повинна зайти, бо дивись, це, це що, це що?
А шандарова як? Так само?
А я вам зараз покажу, що не буде.
А, добре.
А ну давайте, давайте.
Давай ще раз.
А ну ще раз, давай.
Так.
А тут?
Алло. Танцювати немає?
Давай. Короче, Віра, тут такі.
Я не замовляю нічого сьогодні.
Оціни це все, оціни. Ні-ні-ні, то йдеш проведи. Хто це тут? Що це тут? А тепер що? Запрошую. Ще раз.
Буде, буде, супер!
Що, ми поняли?
Все понял, добре.
Так, я не буду.
Шандер Шандерова.
Шандар, шандарова! Що є? А що є грати?
Ну, це що було, вальс?
Так.
Ну, танго їм заграти, чи палеспас, що там.
Та де? Це ж теж треба якийсь інший вальс.
Ну, легонький вальс.
Легонькі таке має.
Бо, бо я так зрозумів, що той, що вальсує, ще не танцює.
Так.
Такий легонький.
Перебирайте. Я буду все тримати. Так.
Добре, гарно, добре.
Та пані знімати, що
Гуцул, гуцулка!
А я...
Це
А тут зарядка повна тут чи ні?
Можна минутку? Я, я хочу лишатися минутку.
Що?
Я пам'ятаю, як ви ходили
Зарядка повна? Та є?
Повна.
Та є?
вальс, то гуцули виходили спочатку так.
Та є? Я лише завідую.
Вони клали руки один за одного тако.
Та, та, та,
Ну,
Нога сюди.
та, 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 та.
Та, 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 та,
це підарка.
Тра, та, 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 та.
та, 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 та. Потім оберталися один до одного, брали за руки.
Повільна гуцулка, а потім швидше, швидше,
Так, ну.
Потім пішов.
швидше.
Це, а тепер хтось інший. Ні, хай буде так. Ну, у них так не вийде.
Бачите, я вам все показав.
У них так не вийде.
Получиться все
Слава Богу, все, все. То по ходу ділу все включає.
Що, що ще?
Давай следующий.
Каже, діду...
Та йди туди на двір.
Хто там у вас?
Жид! Жрівка!
сімсот.
сімсот.
До минути, Дмитрий.
Так,
Мойша, делай базар.
Деньги, де деньги?
Товар, товар. Самый свежий, носочки, платьечко, презервативчики.
Все, следующий, следующий.
Лак для волос, помадочка, туш. Що предпочитаєте?
Циган! Циганка!
А коби так далі.
Та зараз постати, ой, ще краще.
Я стою, я нічого не
Та там мішає стіл.
Ще, що саме?
Ні, ні, дід з бабу будуть перед...
Ні, давай так зроби, як має бути. Найди діду з бабою.
Запам'ятайте, якщо викликає капельмейстер, іде хто, він може забути капельмейстер. Значить, іде той, хто воно викликає.
Не пий, Оксана, не пий, не забудеш.
Давай, діду з бабою, давай.
Дід!
Ні,
Дід, дід з бабою. Е.
Ти маєш тримати рівно дід, баба. Все. А, а не тако.
Що ще грає?
Щось веселе чи сумне.
Що, що?
Сумне, сумне таке.
Дід, баба, гуцулку.
Ні,
А, старого гуцулку.
Беременний.
Старого гуцулку. Підіймай його. Павлик ще раз.
Ой, як у вас тут весело! А ми з дідом чотирьох скина гей, гей кісті сидимо.
Ой. Що ти там, дідо, говориш?
Та говорю, що ми з тобою так файно живемо, щоб і нові нам молоді позавидували.
Але дивися, як тут файно грає музика.
О, музики, дивись, яких тут людей.
Може би ми затанцювали, хлопці, чи як?
Може би ми діда в пару якогось сюди до танцю одного.
Сьогодні
Циган! Циганка!
Кого він викликає до себе?
Це хто?
Це.
Це пішло в зажим.
Я би сказав навіть у затиск. Дальше.
Доктор Хаус і коза!
Нема
Коза!
Як? Куди? За що?
Отшибла рога.
Що купуєш? Козу? Мойша вперед.
Але тихо.
Бабки де?
Коза здихла.
Бабки в тебе мають бути.
Та ні, живе.
Питай, питай, то що тут за коза?
І цигани теж прийшли, так само цигани торгують.
От нема в кого валеру шприца.
Ой, що то коза не добра. Гроші
Цигани, ви теж йдіть,
Давай спірту, бо інакше не спасе.
Ай, спірту, бо інакше не спасе. Що? Та у писок у шприц набирай, та й у писок.
Помагає.
Видиш, Володя,
Що там ще в тебе?
Нечисть!
ти не в купу, ти в рота, не того.
Нечисть!
Козаків нема.
Де нечисть? Люди, як так не тримали баранів?
Майже. Ти перевернись! Руслан, зроби кувирок! Все добре, Варчугай. Удачі вам!
Ще козаки!
Козаки мали всі бути, але нема одного козака.
А козаків забули, люди.
Нема козака!
Але дивіться, бо шаблі Голубчикова остра одна.
Айда, Маланка, нам треба спати!
На.
Дзвіночка не виділа?
Гаразд, Маланка! Гаразд, Маланка!
Ну, ми беремо.
Або дзвіночок.
Всі?